Так, в роботі ось таке вікно невеличке. Замінимо ручку. Замінимо ущільнювач, він вже всівся. Зробимо герметизацію відливу, він у нас гуляє. Повичищав стару піну. Там також зараз буду вичищати, що тут у нас була стара піна. Проклеїли гідробар'єр. Пропінили проставочний профіль. Так, приклеїв гідробар'єр. Наложив піну на нього, поставив я відлив. Закінчив я роботу на ось цьому вікні. Замінив ручку, замінив ущільнювач, поставив на створці білий шлігель, загерметизував кутики відливу, зробив регулювання. Створка нас ніде не притирає. Все працює чудово.